Таропрогноз для тільців на дві тисячі двадцять п'ятий рік – це продовження, друга частина. І ми дивимося позитив року. Позитив року – це повернення до минулого. Можливо, це якісь стосунки, які були в минулому, і вони розгоряться з новою силою. Можливо, це зустріч та спілкування з якоюсь людиною з минулого, таке душевне спілкування, яке дуже вам буде гріти серце. Можливо, це повернення до роботи, яка була раніше, якої вам не вистачало, або до хобі якогось, якого вам не вистачало, і ви знову до нього повернетесь. І це для вас буде просто дуже позитивно і сприятливо. Що в негативі? Якісь будуть фінансові можливості упущені, ви не зможете скористатись. Вони нібито і будуть, ці фінансові можливості, а от щось вам завадить ними скористатись. Можливо, ви самі десь не допрацюєте, можливо, якісь зовнішні обставини. Але будьте готові до того, що не всі ваші фінансові сподівання, плани, проекти справдяться. І порада від Таро. От для вас порада, як попрацюєте, те і отримаєте. Тобто, от якщо ви хочете отримати результат, потрібно перед цим попрацювати. Це карта така, все по справедливості. Тобто у вас не буде розчарувань, що, от, знаєте, у вас щось відбулось, незалежно від того, от я все для цього зробила чи зробив, да, а от воно... Ні, так не буде. Тобто, якщо ви дійсно, да, ну, такий примітивний приклад, да, якщо ви е, вивчили предмет, то ви отримали на іспиті високий бал. Так? Якщо ви вкладаєтесь в стосунки, якщо ви приділяєте уваги своїй другій половинці, чи дітям, чи це може бути з ким завгодно стосунки, то ви отримаєте і зворотній зв'язок. Тобто не буде такого, що там ви вкладаєтесь і не отримаєте нічого е, зворотнє. Ні. Буде все по справедливості, тому от розраховуйте на це, якщо хочете отримати е, високу заробітну плату, доведеться, доведеться попрацювати добре.